Друзі, всім вітання! Олександр на зв'язку. Сьогодні робимо огляд самоскида BODEX. Дуже-дуже прошу, підписуйтесь, ставте вподобайки, бийте в дзвоник. Далі буде цікавіше. Дуже потрібно ваші підписки. Підписуйтесь, будь ласка. Дивимося BODEX. Цей BODEX на шістдесят вісім кубів. Дивимося першу раму. Рама — це саме-саме головне. Дивіться, яка красотища. Просто супер. Оце рама. Дивимось, дивимось далі. Далі дивимося. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Далі дивимося циліндр Беніто, Італія. Красотища. Самоскид виготовлений з двісті тридцять п'ятої триста тридцять п'ятої сталі. Висота три тисячі шістсот. Длина дванадцять метрів. Дивіться, які колеса. Нульцові, резина, диски, нулячі, все нуляче. Бачите? Осі, нулячі. Осі нулячі. Дивимось ще. Супер. Дивимось далі. По самоскиду. Осі. SAF на інтраксах. Гальма дискові. Ходова перебрана. Подшипник провірений. Світотехніка нова. Тен. Тент новий. Дивимося внутрі самоскида. О! Супер! Далі. Показує, яка світотехніка.
Тут теж резина, диски. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивимося. Аж переливається самоскидик. Яка красотища. Супер! Оце сила!